Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас 26 січня 2024 рік. І сьогодні будемо ми знайомитися, тому що мені постійно задають запитання в особисті повідомлення, як мене зовуть, з якого я міста, яка область, ну, скільки років я захоплююсь рослинами. І я знаю по собі, що цікаво завжди. От коли я дивлюсь других блогерів, то я завжди мені цікаво, хто за кадром, з ким, хто зі мною розмовляє, кого я слухаю, кого я підтримую. Тому сьогодні я коротенько вам розповім про себе. Мені 62 роки, зовуть мене Ніна, фамілія моя Карпенко, і живу я в місті Дніпро, це бувший Дніпропетровськ місто. Його перейменували, ми вже привикли до Дніпро, але деякі, мабуть, я думаю, що всі знають Дніпропетровськ, але от що перейменований він у Дніпро, мабуть, ну, деякі не знають. Я не говорю, що багато, тому що коли я майже ж спочатку кожного свого відео я докладую, що я живу в місті Дніпро. Але все одно запитують, з якого ви міста. Тому, щоб ви всі знали, що це бувший Дніпропетровськ, і от в цьому місті я живу. Захоплююся квітами, я майже себе не пам'ятаю, що я що то в житті не вирощувала. Я могла вирощувати і хлорофітуми, і традесканція. Це ті рослини, які були ще, кожен розуміє і знає, що уже ж вік не малий. Тому в ті роки, ну, були от такі самі прості, самі не нам привичні рослини, якими ми захоплювалися, які ми вирощували і якими ми були задоволені, коли вони хорошо росли. Потім появились голландські, ну і пішла ця любов, а потім уже воно, ну, як наркотик, мабуть. От дивишся, і чим більше ти дивишся, тим більше тобі хочеться, і купуєш, і, ну, старалася вивчати, приспосаблюватися до них, тому що я розуміла, що якщо ви при собі купили рослину, То неважливо, якщо ви купуєте навіть тварину, там, котика, собаку, то ви вже відповідаєте за це. І коли він захворіє, то ми, понятно, як за члена сім'ї, ми боліємо, ми переживаємо. От у мене точно так же за рослини. Я не говорю, що я там, ну, істерика у мене, коли там загибається та рослина, але я переживаю, от у мене настрій пропадає, мені погано, так, мабуть, як і тій рослині. Це про моє захоплення. Тому захоплення в мене дуже давно, і я себе не пам'ятаю без рослин. Сім'я у мене є чоловік, у мене два сина, сини вже дорослі, дуже гарні в мене діти, Боженько мені послав дуже гарних дітей. У мене дві невісточки, які повністю замінили мені дочок. Дуже гарні дівчатка. Я дуже люблю всіх своїх дітей. І в мене четверо внуків, дві внучки і два внука. Внучки вже крок за кроком, ще осталося не дуже так багато годочків, пару років, і вони вже закінчать у мене школу. У мене вже дорослі діти, в мене дорослі вже внуки. Тому я повністю віддаю себе рослинам, я повністю віддаю себе своєму захопленню. Мене моя сім'я підтримує. Вони мені, я всім показувала теплицю чи зимовий садочок. Це все зроблено руками моїх мужчин, це все зроблено з любов'ю. І до самого останнього дня вони мені допомагали і висаджувати дерева, і землю завозили. Ну, в общем, мене підтримують. Моя сім'я підтримує моє захоплення і мене. А особливо важливо це в такі важкі в Україні наші часи, які, мабуть, тільки наше захоплення, наші діти і підтримка їхня допомагає все це пережити. Тому що зранку ми можемо сміятися, а після обід у нас можуть бути сльози, ми можемо плакати, і цей шок може не відходити сутками. Ну от коротенько я вам розповіла. Будете знати, в якому я городі живу, будете знати, хто з вами по ту сторону кадра розмовляє. І я дуже вдячна, хто заходить до мене на канал, хто мене підтримує і хто розділяє оцю любов мою, оце захоплення нашими рослинами. Я дуже вдячна вам.
Ну, от коротенько я вам розповіла про себе. А зараз ще покажу оцю красу. Тут розпустилась повністю вже розпуск цієї орхідеї. Ще осталося дві, по-моєму, два бутона. Майже ось ще чуть-чуть уже лопнув він і розкриється. Тут на цьому фаленопсисі 34 квітки. Це дуже гарний букет. І він повне відкриття. Я не знаю, скільки він по часу буде квітнути, але зрелище це дуже, дуже гарне. Ну, от відкривається у мене тонка 5. Це новий фаленопсис, який ви ще не бачили. Ну, але коли повний розпуск буде цих бутонів, то я вам покажу. Цей ви вже бачили. Сого Лавренцій мій відкривається. Він дуже гарно пахне і розпочав свій розпуск. От такий красунчик. От розкривається, майже вже розкрила свої всі квіточки стюартіана, але вона чомусь, вона стоїть у мене на підвіконні, і вона от три бутончика скинула. Ну, скинула вона це ще в самому началі. Вона оставила 4 квіточки і ще один бутончик не відкрився, це п'ятий. Ну, гарненька, гарна така стюартіанка. От у неї. В прошлому році, мені здається, квіточок було майже так само, але бутони вона тільки один відсушила. В цьому році щось їй трошки не сподобалось. Наостанок хочу показати вам оцю красу. Це фаленопсис зміїна кожа, вона тільки-тільки розпочала свій розпуск, тому вона ще не всю красу свою показала. Але коли вона відкриється, потім я її ще раз зніму, цю квіточку. Хочу всім побажати хорошого дня, спокійного, мирного неба, сонячних днів і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!